Дівчатка, доброго дня. Залишила собі самих слабких. Їх тут більшість дублі, але знаєте як? Ну, мені шкода викидати їх чи там продавати за безцінь. Знаєте, коли купувала не за безцінь. Тому сьогодні вирішила зняти відео, де буду їх пересаджувати. І так, реанімація, підлітки 1,7. Ну тут взагалі дивіться, ну тут хана. Є ось один листочок. Сподіваюсь, що там хоч щось є з коріння. Висипаю мох сюди. Ох, мої сподівання були майже даремними, але, бачите, по міліметру щось таке є. Тепер дивіться, що я роблю. Якщо в минулому відео я кори скидала десь половину в стаканчик, то в цьому відео, де отакі реанімахи, ну тут, дівчатка, тут, ну, не то, щоб навіть 50 на 50, а мабуть навіть менше. Я майже всю її занурюю в кору, щоб була волога, але все-таки намагайтесь шийку залишати не намокшою. Тому що шийка не приймає ніякої участі в розвитку і в рості, а коріння приймає. Тому шийка відкрита, коріння, щоб хоч трошки стикалося з мохом. Засовую в стаканчик. Дівчатка, бідняга, це я ж кажу, це 50 на 50, оцей середній листочок, там є ті два корінчики, ну, буду вас тримати в курсі. Бірочки підготувала заздалегідь, щоб зараз при вас не писати. 1223, фотку вставлю. Вставлю в піддон. Ось, підготувала піддон, ставлю, впала. Нічого, підніму. Так, тепер 6104. Тут взагалі вона майже вся згнила. Я поки її залишу. 2363. Дістаємо. Так. Дивимося, що тут. Рослини слабкі, зразу кажу, тому от я їх продаю взагалі за 80 гривень. Ось, дивіться, один корінець. Я вже з власного досвіду можу вам сказати, що це дуже перспективно. Один корінець, ось, і два корінці веламену. Дівчата, та за 80 гривень сортова орхідея. Че? Так.
Отут, в цьому випадку, кора застосовується скоріше як дренаж, чим як щось, що має якесь значення. Тому що основна частина орхідеї занурюється в вологий мох. Мох, десь там може якась чіпсина попадеться, але в основному мох, дівчата. В основному мох, я б могла залишити в своєму мохові, але він дуже страмбований. При дуже страмбованому мохові розкуклюватися новим корінцям дуже складно. Тому все садиться в новий мох. Дівчата, чесно скажу, могла б викинути мені оці грашки. У мене не так багато місця і не так багато бажання оце гратися. Але, мабуть, тому що я дуже люблю <laughs> рослини, мені шкода. Я бачу той один нещасний корінець, ну реально мені шкода його викидати. Бо я розумію, що рослина виживе, реально виживе. І викинути, знаєте, ну як, я не знаю, як мені як вбити щось живе. Я так не можу. Може, я трохи без усіх вальтів в колоді. <laughs> Ну, ось так. Так, оця є. Буду вам показувати, тримати вас в курсі подій 2363. З одним корінцем і з двома корінцями веламену. Ну, два корінці поставила в свій піддончик, вже стоять як зайчики. Так. Беремо наступну. От я хочу таку. 6104. Наче непогані такі листочки. Серединка така собі. Дістаю. Оу. Так, добре. То нічого страшного. Дістану мох, тому що насправді, дівчатка, я цей мох використовую. Він непоганий, нічого в ньому поганого нема. Так, що тут у нас? Дивимося. Реанімашка. О, ну, ви знаєте, не так все погано. При тому, що тургору взагалі немає, ну вони закуклені. Вони стресовані, вони закуклені, тому тургору нема, звісно. Нема чим брати вологу. Нічого. Зараз відкриємо тургор. На дно стаканчика, пам'ятаєте, стаканчики всі продерявлені знизу. Ножом, звичайним ножом, без отих всіх накалювань, прикалювань. Я досить лінива, щоб ото займатися отою всьою. Ой, я ж YouTube не пропустить такі слова. Я лінуюся проколювати, нагрівати, накаляти. Багато моху. В минулому відео, дівчатка, якщо ви пам'ятаєте, моху було в рази менше. Зараз багато моху. Для чого? Не для того, що мох якась ідеальна субстанція. Ні. Просто мох – це та штука, яка вам збереже вологість найкраще. А для чого мені вологість? Для того, щоб росли нові корінці і розкуклювались старі. Посаджено. Так.
Вже три. Є. Тепер наступна. Стаканчики, щоб ніхто не сумнівався, зараз покажу ось, бачите, дірочка. Просто, дівчата, звичайним кухонним ножем. Я не ізгаляюсь, там, в мене немає ніяких збочень, у мене все дуже просто. Я не хочу оцих собі напрягів, у мене, повірте, вистачає в житті напрягів. Так, дістаємо наступну, 2363. Ну, ха-ха, не все так погано. Це взагалі можна було продавати як не реанімашку, три корня, виламена купа. Ну, вже я її дістала, вже буду діставати. На дно продирявлений стаканчик, пам'ятаєте, кору трошки. Все інше замотуємо, так як вона все-таки слабка, коріння все закуклене, замотуємо. Так. Вставляємо в стаканчик. Дівчатка, не забувайте, це реанімашки. Рослини складні, сильно багато, багато посаджено. Питать надежд, да не треба. Але все-таки, якщо взагалі є коріння, дівчатка, то треба садити і не сумніватися. Головне любити і не залюблювати. Оце під кінець достану вам оце нещастя. <laughs> 6104, вставлю фотку. Ну, дівчата, ну, тут гниль, тут реально гниль, я бачу це. Таке я ніколи не відправляю своїм покупцям, але о, ви погляньте на це, дівчата. Ну це, якщо вона виживе, це, ну, це нереально. От чесно я вам кажу, вже з власного досвіду, щоб оце вижило навіть при такому корінці. Корінець десь 2 см. Ну, дівчата, це 1% із 100. Чесно вам кажу, 1% із 100. Тому ми оце нещастя, мені шкода, дівчата, чесно, я можу собі дозволити викинути це все на сміття. От чесно, можу. Ну, але, а з другого боку не можу, бо мені його шкода. Беремо самий сухий мох, сухий. Не той, що ось був з попередніх, да, де я доставала, сухий, взагалі сухий мох. Так. Завертаємо оцю красуньку, ой Боже.
Геть в сухий мох, дівчата, ніякої вологи. В неї так уже шийка там така собі. Можна було б обробити Максимом, але вона не витримає Максима. Не витримає, дівчата, повірте моєму досвіду. Намажете Максимом, буде ще хуже. В такому випадку, де оце один нещасний листочок, він не хитається, він ще не гнилий. 90% що він згниє. Але намажете Максимом, буде гірше. Кажу вам зразу, оцей листок відпаде моментально. І розумієте, що при одному листку ще є хоч якийсь шанс фотосинтезу, вона попаде на сонечко і буде фотосинтез відбуватися, то намажете Максимом, цей листок відпаде, тому що Максим буде працювати на кореневу і на шийку. Листок відпаде, фотосинтезу не буде, а оте коріння, що є, отий один нещасний корінець 2 см, він не справиться ні з чим. Так, це яка в нас була? 6104, здається, да? Ну, дівчатка, тільки в мох я посадила, оце нещастя я посадила тільки в мох. Пам'ятаєте, був один корінець і напівгнилий листок. Ну, шанси дуже малі, ну просто вкрай малі, але я зроблю все, що від мене залежить. Так, ну що, давайте ще, мабуть, одну якусь красотульку посадимо. Ось таку, 2363. Їх залишилось більше всіх, тому вони... О, дістаю зі стаканчика. Цей мох, до речі, я ніколи мох не викидаю. Та таке добро, чого викидати. Дивіться, яка краса. О, та ну тут буде рости, цвісти і пахнуть. Гляньте. Це реанімашка, дівчата, які я продаю по 80-85 гривень. Я вважаю, що для реанімашок краса. Ой. Тому садиться в звичайний ґрунт кору на дно. Обмотуємо кора, мох плюс чіпси. Чіпсів трохи мало в цьому ґрунті, треба трохи додати. Чи може то просто, що багато вже моху з цих реанімашок, то воно наче чіпсів трошки менше. Але чіпси важлива штука, дівчата. Вони хоч і не мають ніяких поживних речовин, але вони дуже гарно зберігають вологу. Тому дуже вам рекомендую придбати чіпсики, хай у вас будуть для розбавлення субстрату. І ось остання красунечка. 2363, я фотки всі вставлю. Так, поки що ось так. Ми пересадили 6 красунь. Що ми робимо? Трошки зволожуємо капелюську, бо вони та їм зволоження зараз зайве не потрібне, ні полив, ні зволоження, тому що це буде для їхньої кореневої, яка взагалі ніяка, це буде занадто.
Ну, от, дівчатка, і власне все. Якщо у вас є якісь питання, задавайте. Буду тримати вас в курсі, особливо з приводу оцеї красуні. Ну, тут, дівчата, я ілюзій не питаю. Тут, скоріше за все, буде габличок 6104. Но якщо габличка не буде, я вам покажу. Ну, от, власне, і все. Дякую за перегляд. До зустрічі. Підписуйтесь, ставте лайки, це для мене дуже-дуже важливо і це мене дуже мотивує знімати для вас нові відео.